Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Лінія вашої долі. Що було, що є і що неодмінно станеться. Два варіанти, вибирайте. Що було, що є і що неодмінно станеться. Що було, що є і що не... Перший варіант, ваша сигніфікація. Була якась важка ситуація, ви перемогли. Відчуваєте себе переможцем, подолали. Подолали саме період, коли було саме тяжче. Ви рухаєтесь вперед, ви знаєте, куди, чого ви бажаєте, до чого ви прямуєте. І тому на даний період говорить про те, що тяжко зараз – ні. Ви знаєте, як було вам тяжко в попередній період, тому що внутрішньо ви пройшли цей момент. І розумієте, якою ціною вам досталася та чи інша перемога і дане відчуття переможця. Але на даний період ви цілеспрямовано, ви амбіційна, самодостатня людина, яка прямує до своїх цілей, цілеспрямовано, досягаючи саме того, чого вона бажає. Зупинятися ви не плануєте і не бажаєте, тому що, подолавши певно тяжкий шлях, ви не зупинитесь, незважаючи ні на що і ні на кого. Давайте ми подивимося лінія вашої долі. Що було? Правосуддя. Все було по справедливості. Що є? Ну, ви балансуєте на даний момент. Відбулися зміни, і вам прийшлося балансувати. І що буде? Ви йтимете саме тим шляхом, вибір в бік якого або який шлях ви обрали, тим ви будете рухатись цілеспрямовано до досягнення бажаної мети. Що нам підкажуть вищі сили і карти Таро? Ви самодостатні, так. Самодостатні, і ви розумієте, що в тому союзі, в якому ви знаходитесь, ви є самодостатньою.
Вас ніхто не... Ваша самодостатність прояв і, незважаючи на те, що ви знаходитесь в партнерських стосунках, вам ніхто не заважає бути самодостатньою людиною. Тому, незважаючи на це, ви йдете своїм шляхом реалізації. Ви розумієте, що ви бажаєте, і ви прямуєте до цього. Так, ви вибрали певний шлях, або ж це шлях розвитку даних стосунків. Можливо, це будування партнерських стосунків. Королева кубків, король кубків. Говоримо про те, що ви були самотні, хоча говорить про це тільки самодостатність. Про те, що ви реалізовані, самодостатні, ви знаєте, як бути самостійною, що робити, як досягати цілей мети, здійснювати свої бажання, але самостійно. І ви розумієте, що на даний період часу, а ще при всьому тому є партнер, з яким ви можете збудувати партнерські стосунки, і ви вибираєте шлях досягнення або створення партнерських стосунків, за допомогою яких ви зможете реалізувати саме ті мрії, ті бажання, і відчуєте себе переможецею стосовно ситуації, яка відбувається в вашому житті. Хоча в якийсь період часу ви відмовлялися навіть думати про це. Але ви переможете, ви отримаєте шанс на партнерські стосунки, які допоможуть вам пройти певний шлях або вийти з ситуації, яка достатньо нелегкою була для вас. Так, певний час ви висіли в стані жертви, період меланхолії, балансували. Але розумієте, що крок за кроком, але потрібно йти в реалізацію, тому що ви самодостатні, ви розумієте, що за вас ніхто ваші проблеми, ваші питання не вирішить. І якщо ви бажаєте будувати стосунки, то, будь ласка, будуйте, але сенс відмовлятися від шансів, які йдуть у ваше життя. Тому ви використаєте даний шанс, вийдете з стану жертви, стану бездіяльності, будете відстоювати свої позиції, свої власні кордони, тому що ви самодостатні, і підете в будування стосунків. Так, до нових берегів. Крок за кроком реалізовую. Власне, як би вам важко не було, які б втрати ви не мали, але Навіть якщо на даний момент ви не розумієте, переможете ви, чи вірно ви зробили свій вибір, чи вірним шляхом ви рухаєтесь, ви відчуєте себе переможцем. Тому що в якийсь період, коли у вас закінчився певний шлях і коли у вас не було розуміння, ви пішли в нове. Ви пішли новим шляхом. Шлях, який веде вас саме до того результату, до якого ви повинні вийти, що ви повинні отримати. Партнерські стосунки, значить, збудуйте партнерські стосунки. Тобто пріоритетність, навіть якщо і змінилися на даний період у вас, перший варіант, але це не означає, що це не своєчасна ситуація, тому що все відбувалося в вашому житті по правосуддю. Ви проходили свій шлях, ви пройшли певний період випробувань, уроків, які приходили до вас, але ж, незважаючи на що б не відбувалося, ви йшли вірним шляхом. Навіть якщо ви відмовлялися, певно, в якийсь період часу від будування даних стосунків, то вищі сили, розуміючи, що це своєчасна ситуація, надали вам шанс реалізувати саме це, саме досягти даної цілі, не зважаючи ні на що і ні на кого. Ви відчуєте себе переможцем. Ви зрозумієте, що в певний період вашого життя, які б ситуації не відбувалися, що б не відбувалося. Це у нас перший варіант. Давайте будемо дивитися другий варіант. Лінія вашої долі, що було, що є і що неодмінно станеться. Ваша сигніфікація, другий варіант. Ви працюєте, спілкуєтесь, маєте стабільність в своєму житті, не зважаючи ні на що і ні на кого. Ви цілеспрямовано. Ви розумієте, що ви бажаєте. Ви розумієте те, що спілкування з рідними, близькими, друзями наповнюють вас, дають відчуття емоційної стабільності і задоволення. Тому що ви працюєте, ви пропрацьовуєте саме ті моменти, ви розумієте, що вам потрібно в той чи інший період. Що було?
Ізобілля, багатство досягнуто, що є розруха, башня і що буде кохання. Якщо ми будемо говорити по тому, що по тій інформації, яка прийшла відносно лінії вашої долі, то я вам скажу, що пріоритети змінюються. Різкі зміни, які відбулися відносно того, що так, ви працювали, ви досягали, ви йшли в реалізацію. Відповідно на той період була потреба і були можливості досягти стабільності і забезпечити собі комфортне майбутнє. Але пріоритети змінюються. І, власне, що буде, це вибір в бік кохання, будування стосунків, взаємовідносин, спілкування. Що підкажуть нам вищі сили та карти Таро? Так, ви в певний період свого життя зрозуміли, що знаходитись в ілюзіях, в мріях, не концентруватися на досягненні певного результату сенсу нема, тому що такий стан, він не приведе вас ні до якого результату. Власне, ви розумієте, що тільки вашими діями, 8 пентаклів, тільки вашою працею ви зможете досягнути саме того, чого ви бажаєте. Ви сильно цілеспрямована людина. Якщо це стосується стосунків, то ви будете активно діяти в взаємовідносинах з своїм партнером. Ви будете будувати, здійснювати мрії. Вам надасться шанс від вищих сил здійснити саме ті мрії, які у вас є стосовно ваших взаємовідносин, вашого кохання з партнером. Відродження, оновлення, оновлення ситуації або в ваше життя прийде партнер. І нові стосунки також може програватися в даному варіанті. Ну, скільки б ви не балансували, вам потрібно буде йти саме в те нове або в тому напрямку, в те, що ви саме визначились. Тому що ви, якщо це стосується взаємовідносин, то певний період свого життя ви були відлюдником. Самотньою людиною, але реалізованою, самодостатньою, яка досягла комфорту, багатства і ізобілля в своєму житті і йшла шляхом реалізації, досягнень.
Але на даний період пріоритет змінився. Ви бажаєте, і вищі сили нададуть вам дану можливість, хоча через розруху, через різкі зміни, і легко не буде, але ви будете рухатись. Рухатись цілеспрямовано шляхом досягнення, до досягнення даної мети. Прийдеться почекати, можливо, інформація, можливо, партнера. Але це не говорить про те, що ви просто сидіть повинні чекати. Ні. Ви повинні розуміти, що життя продовжується. Є спілкування, взаємовідносини, стосунки, але вам потрібно буде працювати. І бути самодостатньою для того, щоб зберегти ті позиції, які ви займаєте на даний період, і продовжувати будувати нове своє майбутнє. Те, що станеться, станеться кохання. Або оновлення стосунків, які у вас уже те, що відбудеться в другому варіанті. Я дуже вам дякую, Магія Таро українською. До зустрічі!